Вітаю вас, друзі! Після вчорашніх сенсаційних заяв Трампа про те, що він нібито розуміє стурбованість і схвильованість Москви, і що він виступає проти вступу України в НАТО, а також заяв Трампа про те, що на досягнення миру потрібно буде уже близько півроку, сьогодні з'явилися реакції. Насамперед реакція з України від президента України Зеленського, який повідомив, що не треба робити швидких і поспішних висновків заяв Трампа. Президент провів такі паралелі, що раніше Україні казали категоричне «ні» щодо отримання тих же танків, важкої техніки або систем П П О «Петріот» чи літаків. А зараз Україні кажуть так. Крім того, сьогодні з'явилася заява від Келлога, спецпредставника Трампа у питаннях України та Росії, який в ефірі американського телеканалу Fox News повідомив наступне, що він сподівається, що Трамп знайде рішення для закінчення війни в Україні протягом ста днів. Тобто спочатку було двадцять чотири години, потім декілька місяців, півроку, а тепер що уже, сто днів? Проте, щоб зрозуміти, що взагалі відбувається, в цьому випуску я хочу навести ряд цитат і, звісно, їх прокоментувати з дуже чудової суперової статті Роберта Кагана, яка була опублікована вчора у виданні «Атлантік». Назва цієї статті звучить так: «Трампу загрожує катастрофічна поразка в Україні». Одразу зазначу, що подібних статей я не бачив в міжнародних ЗМІ протягом не те що останніх декількох тижнів, а навіть декількох місяців. А сам Роберт Каган, він є відомим в Америці істориком, аналітиком, а також журналістом. І ще я додам, що він є чоловіком Вікторії Нуланд, а це значить, що він чудово розуміється в американській політиці, і у нього є виходи на певні інсайти. Звісно, я не буду озвучувати всю статтю, лише певні найважливіші моменти, щоб в цілому можна було вловити суть і зробити висновки. Також я посилання на цю статтю залишу як в описі під цим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Так от, Роберт Каган пише наступне. Трамп пообіцяв швидко врегулювати війну, але тепер зіткнувся з жорсткою реальністю. Путін не зацікавлений у врегулюванні шляхом переговорів, яке залишить Україну недоторканою як суверенну націю. При цьому Путін також бачить можливість завдати руйнівного удару американській глобальній могутності. Тепер Трамп має вибрати між тим, щоб прийняти принизливу стратегічну поразку на світовій арені, або негайно подвоїти американську підтримку України.
Вибір, який він, тобто Трамп, зробить у найближчі кілька тижнів, визначить не лише долю України, а й успіх його президентства. При цьому Роберт Каган зазначає, що кінець незалежної України завжди був стратегічною метою Путіна, і що поки зовнішньополітичні коментатори висловлюють теорії про те, яку угоду може прийняти Путін, яку територію він може вимагати, які гарантії безпеки, сам Путін ніколи не виявляв інтересу ні до того чи іншого. Лише повна капітуляція України. Таким чином, Роберт Каган прямо пише про те, що Трамп прозрів, адже Путін насправді не зацікавлений в жодних перемовинах. Більше того, він зацікавлений в тому, щоб завдати США такого нищівного удару на глобальній арені. І головна мета Путіна є знищення української державності. Далі автор статті публікує інсайт. Він повідомляє про те, що невдовзі після початку вторгнення, натякаючи на ті перемовини, які були між Росією та Україною спочатку у Мінську, а потім у Стамбулі, що начебто Україна навіть погоджувалася на територіальні поступки, але в обмін на гарантії безпеки, в обмін на НАТО. І Каган зазначає, що Путін міг би погодитися на пропозицію України поступитися територією Росії, але навіть тоді він відкинув будь-які гарантії безпеки для України. І сьогодні, після майже трьох років боротьби, цілі Путіна не змінилися. Він хоче всього – повної капітуляції України. Нагадаю, що і в дві тисячі двадцять третьому році, і в дві тисячі двадцять четвертому році міжнародні ЗМІ публікували як мінімум два варіанти путінських ультиматумів перших тижнів війни, які Москва називає так званими стамбульськими домовленостями, але домовленостями вони не є, тому що Україна нічого не підписувала. І в цих ультиматумах Путін вимагав частини території України, але при цьому, щоб Україна не мала армії, фактично зовсім, тому що до п'ятдесяти тисяч військових – це без армії. І Україна в жодному разі не мала права вступати в НАТО і у військові союзи з країнами Заходу, тобто, щоб Україна була беззахисною. Зважаючи на те, що цілі Путіна знищення української державності – це фактично капітуляція України. І Роберт Каган каже про те, що Путін категорично відмовлявся від того, щоб, наприклад, Україна погодилася на втрату частини території в обмін на НАТО. Важливо, що автор статті звертає увагу і підкреслює те, що західні експерти, які наповнюють сторінки та журнали різними ідеями щодо безпеки України після врегулювання, вони фактично ведуть переговори самі з собою. Адже Путін ніколи не погоджувався на створення демілітаризованої зони, іноземних військ на українській землі, продовження будь-яких військових відносин України з Заходом або збереження уряду Зеленського чи будь-якого прозахідного уряду в Києві. І дійсно, як ви знаєте, я щоденно моніторю російські ресурси, щоденно слідкую за заявами з Кремля, як від самого Путіна, так від його представників, звісно, і від російського ем зе есу.
І я не бачив жодного разу навіть натяків на те, що Москва могла б погодитися на, наприклад, введення в Україну миротворців чи створення демілітаризованої зони. Про НАТО я взагалі мовчу, тому що Кремль регулярно розповідає про так звані найжирніші червоні лінії, і щодо Зеленського та уряду я і коментувати не буду. Стосовно того, що ряд експертів і навіть деякі політики вважають, що Путін може відносно легко погодитися на заморозку війни, що Росії потрібен перепочинок, Роберт Каган пише наступне, що дехто з надії стверджує, що Путін вважає, що йому потрібен перепочинок від бойових дій, але насправді це не відповідає дійсності. Так, російська економіка страждає. Так, втрати росіян на фронті залишаються приголомшливо високими. Так, Путіну бракує робочої сили як для боротьби, так і для виробництва важливої зброї. І він не бажає ризикувати політичними потрясіннями, запроваджуючи повномасштабний призов, мобілізацію. Якби війна ще тривала два роки чи більше, ці проблеми могли б зрештою змусити Путіна шукати якесь перемир'я, можливо, навіть такої угоди, про яку мріють американці. Але Путін вважає, що Україна виснажується швидше, ніж Росія. Він вважає, що він переможе і вірить, що росіяни зможуть витримувати свої нинішні труднощі достатньо довго, щоб досягти перемоги. Не можна не погодитися зі словами американського аналітика про те, що Путін впевнений, що він може перемогти, що він може дотиснути Україну. І Путін про це говорив неодноразово за останні декілька тижнів. І не лише Путін, були заяви, наприклад, від Наришкіна. І зараз дійсно ми бачимо певні проблеми України з мобілізацією, бачимо проблеми в тому, що ми не можемо стабілізувати ситуацію на донецьких напрямках, хоча сили у нас є. Російська окупаційна армія не може прорвати фронт. Тим не менш, Путін вважає, що він війну на виснаження виграє. При цьому Роберт Каган закликає США, а також країни Заходу подвоїти допомогу Україні, військову допомогу, щоб Україна отримала перевагу у вогневій міці, щоб Україна отримала технологічну перевагу і що це реально може змінити ситуацію. Далі автор статті пише про Трампа і стверджує, що він тепер опинився в пастці, яку лише частково придумав сам. Адже коли Трамп сказав, що може покласти край війні за двадцять чотири години, то він, ймовірно, вірив у те, у що вірили більшість спостерігачів, що Путіну потрібен перепочинок, що він готовий запропонувати мир в обмін на територію, і що угода включатиме певні гарантії безпеки всього, що залишилось від України. І оскільки мирна пропозиція Трампа в той час була розцінена як погана угода для Києва, як капітуляція, більшість оглядачів припускала, що Путін її привітає, погодиться на неї.
І вони навіть не підозрювали, що угода аж ніяк не була настільки поганою, що Путін погодився. Тож тепер Трамп перебуває в такому становищі, коли він пообіцяв мирну угоду, яку він не може досягти. В цілому автор правильно окреслив те, що відбувається, адже, наприклад, в Україні багато експертів вважали ті мирні плани від представників команди Трампа як мінімум частковою капітуляцією. Адже Україна, згідно цих планів, мала відмовлятися, хоча неофіційно, від тимчасово окупованих територій. А виявляється, що Путін і на таке не хоче погоджуватися, тому що у нього завдання номер один – це повна окупація України і знищення української державності. Щодо конкретних дій Трампа, а також його прорахунків стосовно Путіна, то Роберт Каган пише наступне, що основний його прорахунок ускладнює безпосередньо міфологія Трампа як сильної людини. Багато людей, і не лише прихильники Трампа, так само припускали, що простого обрання Трампа буде достатньо, щоб змусити Путіна погодитись на мирну угоду. Але, за словами автора статті, цього виявилося недостатньо. Роберт Каган зазначає, що перші кроки Трампа після п'ятого листопада випромінювали впевненість, що Путін погодиться з новим шерифом, і уже через два дні після виборів у телефонній розмові з Путіним, яку штаб Трампа сам злив у пресу, Трамп нібито порадив Путіну не підвищувати рівень ескалації в Україні та нагадав йому про значну військову присутність США в Європі. Но крім цих завуальованих погроз, Трамп, схоже, вважає, що на зразок дружби, високої поваги чи лояльності буде сприяти укладенню угод. Роберт Каган підкреслює, що після цієї телефонної розмови через декілька днів, після того, як Трамп порадив Путіну не загострювати ситуацію, сам Путін випустив по Україні гіперзвукову балістичну ракету середньої дальності «Орєшнік». І відтоді він активно продовжує ескалацію. При цьому на тлі явного підвищення рівня ескалації, на тлі нового її витка, Путін заявив, що протягом століть історії людство буцімто звикло вирішувати суперечки силою і запропонував Заходу раціонально оцінити події та власні можливості. А речники Путіна неодноразово заявляли, що Путін не зацікавлений у заморожуванні конфлікту і що кожен, хто вірить, що Москва взагалі готова піти на поступки, має начебто коротку пам'ять або недостатньо обізнаний у цій темі. Автор статті підкреслює, що після такого повороту подій від Кремля Трамп відступив, і коли його запитали про телефонний дзвінок, він не підтвердив, що така розмова взагалі відбулася. Сказав при цьому, що він не хоче нічого про це говорити, тому що це нібито може перешкодити переговорам. Але більш важливим є те, що Трамп почав робити превентивні поступки в надії змусити Путіна почати перемовини.
Зокрема, Трамп заявив, що він не пустить Україну в НАТО. Також Трамп припустив, що Україна отримає менше допомоги, ніж раніше отримувала від США. Крім того, Трамп розкритикував рішення Байдена дозволити бити Україні ракетами «Атакамс» в глибину території Росії. Ну а що Путін? Путін просто поклав в кишеню всі ці поступки і не запропонував натомість нічого, крім готовності розмовляти без попередніх умов. Тепер починайте переговори про початок переговорів, поки цокає годинник про здатність Києва вистояти. Отже, Путін вирішив проігнорувати Трампа і навіть його превентивні поступки. І я ще додам заяви з Кремля, нещодавні, які були зроблені протягом останнього тижня-двох, що Москва відкидає мирні пропозиції від команди Трампа. І загалом я хочу підкреслити, що двадцятого січня після інавгурації вже тоді Трамп реально може показати силу. І всі важелі впливу у нього є. Більше того, сьогодні з'явилася заява від Блінкена, який нагадав, що наближається час перемовин і що адміністрація Байдена підготувала такий міцний ґрунт. Ще очікуємо санкції від діючого президента США Байдена стосовно нафтової галузі Російської Федерації. І тоді дійсно у Трампа будуть усі козирі на руках і час почне грати проти Путіна. Так, американський журналіст, історик, аналітик каже, що ресурсів чи резервів у Кремля є десь максимум на два роки, але події можна прискорити. Потрібні реальні, дуже болючі санкції по тіньовому флоту Путіна. Очікуємо дату інавгурації Трампа. Зараз Трамп опинився в такій ситуації, про що я казав в попередньому випуску, фактично в такому замкнутому колі, адже відверта капітуляція України – це буде геополітична поразка, це буде великий програш США на світовій арені. За ситуацією уважно спостерігає Китай, Іран, Північна Корея, інші країни глобального півдня. І загалом це значно послабить позиції США у світі. І з іншого боку, Україна, вона не підпише мирний договір, якщо не буде реальних гарантій безпеки. І проти цих гарантій безпеки виступає Москва. Мова йде про НАТО. Збройні сили України будуть продовжувати боротьбу тією зброєю, що є, якщо, наприклад, Трамп буде обмежувати постачання зброї, і якщо Україна програє цю війну, то тоді це також буде поразка, геополітична, величезна поразка США на світовій арені. Але у Трампа є реальні важелі, як примусити Путіна до миру. Перший важель – це збільшувати рівень підтримки України. І другий важель – це санкційний тиск. Це реальні санкції по нафтовій галузі Російської Федерації. І схоже на те, зважаючи на позицію Путіна і Кремля, що у Трампа просто не залишиться іншого вибору. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.